На в'їзді господарства біля села Подорожнє Олександрійського району блокпост. Його встановили через спалах африканської чуми. Тут чергують поліцейські, рятувальники, представники Держпродспоживслужби.
Він заповнений дезінфікуючим розчином, за допомогою якого знезаражуються колеса при в'їзді і виїзді. Тут тирса, вона більш зупиняє, щоб воно не розносилося. На територію ферми не допускається, це очаг захворювання, не допускаються сторонні особи, тільки спецтехніка і спеціалізовані люди, які участвують в ліквідації вогнища.
На воротах господарства, де захворіли свині, написи «Стоп! Африканська чума свиней! Увага! Карантин!». Карантин ввели на 40 днів у 7-кілометровій зоні від вогнища захворювання, каже Марина Шинкаренко.
Це у нас війшло село Подорожнє, це зона захисту. І зона спостереження увійшло ближче села. Це у нас і частина Андрусівки, і частина є Нагірне. Зайшли деякі мікрорайони міста Світловодська. Там буде проводитись нагляд за тваринами, за їхніми клінічними оглядами і проводити облік поголів'я, який є у людей.
Керівник господарства Андрій Кукса говорить, перші симптоми хвороби у тварин помітив 25 серпня.
Температура була висока, це 41, 41,5. Потім ми приступили до лікування звичайними засобами. Ці засоби ми, до речі, змінювали там на протязі десь 5 днів. Воно не дало певного ефекту.
Каже, через африканську чуму спалили 500 свиней. Збитки оцінює у понад мільйон гривень. Припускає, що могло бути джерелом спалаху хвороби.
Це або криси, або миші, так, в такому плані. Там, птиці, бо у нас закритий режим, ми від села знаходимося на відстані 1 кілометра, і у нас нема сторонніх осіб.
Іншої думки начальниця відділу ветеринарної медицини.
Власником підприємства було недотримання інструкції щодо африканської чуми свиней і не було недотримано закритого режиму утримання свиней.
Розповідає про симптоми хвороби.
Підвищується температура, тварини можуть виділятися виділення з носової порожнини, можуть бути судороги, можуть бути кропивниця п'ятнами покривається, і тварини дуже швидко гинуть і масово гинуть. Лікування на них не діє. Для людей вона не несе загрозу, люди не хворіють і інші тварини не хворіють.
За підрахунками старости Сергія Стеценка, свиней у селі Подорожнє утримують 40 людей.
Інформації, слава Богу, отримано не було, яка б підтверджувала падьож свинини конкретно по мешканцям села. Людей попереджаємо, що заборона є про продаж даної свинини на даний час. Карантинна зона встановлена, проводиться постійне цілодобове патрулювання нарядами поліції.
Житель села Сергій Чорноног каже, утримує 10 свиней.
Держимо для себе, звісно, зараз страшно зробилося, що така біда пішла тут.
На частному підприємстві. Ну, дома, слава Богу. На подвір'я ніхто не заходить чужий, тільки ходить жінка і я.
За словами Марини Шинкаренко, це перший випадок африканської чуми в Олександрійському районі з 2016 року. Карантин триватиме до 11 жовтня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.